Вітаю, малята! Буква М приголосна. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженеш, не сестричок, букву М. Розгляньте уважно малюнки та скажіть, на що схожа буква М? На М починаються слова м'яч, морозиво, молоток. Продовжуйте, будь ласка. Назвіть слова, у яких зустрічається буква М. Викладемо та наклеїмо букву М, прикрасимо квітами. Прочитаємо склади ма, мо, ме, ме, ми, мі. Поєднаємо склади у слова ма, ма, дім, дим. Проаналізуйте схеми слів. Не забудьте написати у зошитах букву М. До побачення, малята, до нових зустрічей!